Добрий день! Мене звати Ліда, і я вже готуюсь до щедрухи. В нас на цей праздник козу водять, і я вас познакомлю зі своєю козою. Дивіться, в неї настоящі роги. І такі очі, рот. Бачите, який? Отако вона натягається. А щедрівники співають. Ой, іди, коза, сіней до хати, щось тобі наш пан обіцяв дати, сороківочку на медівочку, а на ріжечки два пиріжечки, а на хвостичок сала кусочок, гоц, коза, гоц, до гори підскоч, на правій нозі стань на порозі. І тут коза падає, а щедрівники далі співають. Щось наша коза зажурилася, на правий бочок похилилася, гоц, коза, гоц, до гори підскоч. І як тоно її вже обдарують, коза оживає. Ой, пішла коза та й скакаючи, усіх діточок звеселяючи, гоц, коза, гоц, до гори підскоч.